Вітаю вас на каналі Did'ko Хаб. Сьогодні перший випуск проходження Valheim, і ви дізнаєтеся, як легко скапуститися від троля, ефективний метод проходження данжів зі скелетами та про перші результати розведення кабанчиків. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, попереду ще багато цікавого. І так, ми починаємо.
Як таке може бути? Я ж його не бачу.
Ну, я його бачив.
Диви. Ти бачив, правда?
Так, я його бачив.
Диви, нема.
Він реально був тут.
Як це можливо?
Кабанчик.
А, є, во.
Ну, де?
Він просто секунди вилетів.
Ага.
Що, розберемо його чи ні?
Угу, полюбе.
Ото.
Йому навіть здоров'я віднімається.
Ого, який він швидкий, він мене зараз як теліп.
Я думав, що взагалі буде зле. Ти прожав Ектюра?
Ні, забув.
А я тільки що прожав. Прожав я Ектюра.
Відхватив.
Я прожав в той момент, коли він мене талапнув.
Але це зараз погана ідея, знаєш що?
Бо ніч і нас чують.
Да. Дуже добре потім чують.
Головне, щоб троль якийсь не підбіг, а так?
Ні, та ми троля почуємо. Ну і побачимо.
Або він нас побачить першим.
І відчуємо, так. Це точно. Ну так, це діло не швидке, як ти бачиш.
Угу.
Щось я вже не такий бадьорий.
Я збадьорився після того, як троль це зробив зі мною страшні свої справи.
Та я вірю.
Я не думав, що від нього так відлечу з одного удару.
Я, чесно кажучи, теж не думав, що ти так відлетиш від нього.
Ага, сіролюдничок. Бачиш його?
Не бачу. А, вже бачу.
Сіролюдський здоровань.
Ой.
А, і сині прийшли також.
І зелені. По-моєму, нам трошки зараз сюрприз буде.
Треба тікати.
Легенький. Такий. Да, я думаю, що відходимо. Хоча б не на.
Відбігаємо, я б сказав.
Ну да.
Мені треба щось зажерти, бо я зараз знову відкисну.
А я чуть-чуть вмер.
Ого.
Блін, головне від троля не здох, а здох від якихось сиролюдників нещасних.
Та якихось сіролюдників їх троє було.
Ну і що?
Так, треба лук брати.
Давай. Веди його до мене.
Коротше, ну, ти якби біля мене.
Ну так. Ой, ух, він мені дав. На півморди. Не веди його до мене. <laughs> Я передумав. <laughs> На ну. А ну йди сюди. Може, підведи.
Стрільни, стрільни, стрільни.
Щось він не коцається. О, є.
Є.
І маленьке поросятко дивись.
О, бачу. А, сіролюдник, тьфу ти.
Веприк. Веприк маленький. Файно.
Клас.
Угу.
А як вбити вепра?
То в смислі як?
Ну, він типу зелененький, він хороший, я його тикаю цим.
Морально як?
Га?
Як морально? Стрілою забий.
Я пробував.
І що? Ні?
Ну, стріла і спис через них проходить, розумієш?
Ого, а нахуй мені тоді треба?
Я не знаю.
А ніж? О, а, спис теж ти кажеш. А сокира?
А сокиру зараз попробую. Так, ні. Хіба може ніж?
Може ніж? Ну нас зараз я тобі принесу ножа.
О, стій. На. Я з тобою кинув. <laughs>
Так, добре, мідний ніж. Прекрасно, замість чого? Давай замість цієї штуки.
Що, ніфіга? А що з нами, що з ними робити тепер?
А тепер?
Бачу, на карті бачу, є. О, ще погнали. Тут привид є.
Ага, зараз.
Ось.
Є. Йдемо спочатку направо. Є. Ого.
Ого.
Я теж так зроблю.
Відкривай. Давай. А відкрити двері.
А, вони вже все. Поріпались.
Оце ми моцні.
Угу. Бабайка, напевно. Та, там привид.
А то ми через воду що?
Та? Виходить, що та?
Мінус, мінус. А, то данж, виход. О, ні, привид.
Привид. Де я втікну? А, ні. А, тут серця вогневиків, до речі, та.
Ні. Ой, я зараз ріпну. Чувак, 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 вали його.
Ой, йду, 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 йду.
Є, все.
А звідки він вибіг, начебто не було ж його.
А, тут прибіг десь. Ой, бурштин.
Угу.
А, рубін якийсь, прикинь.
А на що він де?
А я не пам'ятаю.
Так, добре, я йду наперед, а ти собі відхилься трошки.
О, все.
Опа. Бачу. Так, у нас мінус дерево. Ой, мінус двері.
Зараз я перекушу.
Та-та.
Є, готово. Що там?
Йо. Там скелетик за дверима.
Є.
Головне, щоб якихось привидів знов не було.
І застряли обидва.
Їх там купа.
Чекай, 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 більш нема. Плохай. Плюс.
Ну, хтось один трошки.
Я
Давай я трошки далі тоді вийду. Щоб ти міг сховатися потім. Бо так хтось один втікає і двоє застрюють, виходить.
чекаємо, чекаємо. Дай вийду, вийду. Оп, є.
Та да, я ж дав.
А то я в двері помив.
Що, все наче, ні? Чи там ще?
То я на двері звалив.
А, добре.
Окей, звалив. Окей.
Чекай.
А що то є таке фіолетове? А.
Якщо будеш тікати, кажи тікай.
Зараз здохне. Напевно, а, ні.
Файно.
Вали зразу тут фіолет. А, я побачив.
Наче більше не бачу. Є.
Я що там?
Ще один.
Ага, так.
Чи то він є?
Ні, це інше. А може той. Ну, от, значить, ідем.
До хати?
Так.
То можемо піти? Ще по дорозі, може, когось зустрінемо навіть.
Угу. Блін, троль нам не попався того разу.
Хочу троля.
Ну, диви, тільки сказав, що троль не попався.
Що?
За тобою біжить.
Троль? Бляха.
Да.
Беру стріли.
Давай.
Як файно.
Блін, чи мало.
Там ще й зелений сіролюд.
Взагалі пісня.
І ще синій. І, коротше, тут купа. Ти живий поки, так?
Угу.
А ти втік від нього чи що?
Я просто відбігаю. Ну, чи все не зібрав, правда? Тільки це. Опа, опа, опа.
Ого.
Тікай, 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 тікай.
Тікаю.
Чого він за тобою біжить? А, ти певно казав.
Бо він хоче віддати мені свої шкірки.
Понял.
Чуть не скапустився. Не вмирай тільки.
Постараюсь досить. Ой, він ще з булавою, це взагалі капець.
А він може десь застрягнути, по суті, правда?
Він вміє обходити все. Рубчаків вміє обходити.
Ну, так давай його отак от ганяти просто по колу.
Ну, так і треба.
Він зараз просто зламає той будинок, певно.
У, блін, 17 хп лишив мені. Дякую, братан.
<laughs>
Я трошки відступаю.
Я бачу. Блін, не дострілює до нього.
Біжи, біжи. Тут чуть-чуть лишилось буквально. Біжи.
Бачу, бачу. Там.
Давай, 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 давай. Ще дві секунди.
Є, є.
Забирай. Першого свого троля. Він щось, а не росте ХП. О, є, пішло. Так, погнали.
Так, і що тут є? Гриби. Що, відкриваю ліву, дивлюсь, що там. Ти готовий?
Іду, давай.
Ага, лучник.
Ні.
А він там далі стоїть. Ти в нього попадаєш?
Чекай туди.
А, все, все, супер.
О, так. А ну.
Наче все.
Чекай.
Скелет, звичайно.
Іду.
Ага. Тут дві двері. Ти тут? А, файно. Я думаю, що їх тут багато стоїть. І одні двері, і другі.
А ну відкрий.
Чекай.
Нема.
Були вони тут. О, серце.
Два. О! Якраз файно, два. Три навіть. Це ж бомба.
Бурштинова перлина якась.
Там мені теж таку випало якраз головою. Пойдемо.
А тут двері. Ага. Ще тут, бачите він?
Іду, йду.
Там привид стоїть ще всередині.
Я зараз покоцаю, ага.
Угу.
Ні.
А ну. Ага. Є, мінус.
Там лучник ще був. О, наче все.
Лучше?
А ні, не все.
Тоді. Ну, все, де ти є?
Так.
Ідеш?
Та.
Є, опа. Є, по-моєму, знесли тоді.
Там ще один лучник. Але він там далі.
А ну давай поманимо його. Опа! <laughs> Я перед мордою стояв. <laughs> Я ж трошки злякав. Сука, дерево впало. Блін, треба рубати.
В того гнізда сіролюдів дуже багато ХП.
А ти що, сам в ліс пішов?
Так. Поклади олова. Олово добувати, правда? Чи ми його ще не можемо? Можемо.
Давай добувай.
Та, олово теж добуває.
Я йду кидати мідь.
Треба буде дерева наносити?
Да.
Давай зараз принесу те, що в мене в сундуку лежить. Або давай піду нарубаю зараз швиденько.
Ні, дерева ще вистачає. Дерева вистачає.
А, ну я в тебе за то і питаю.
Ні, прям зараз не потрібно. А в загальному треба буде.
Є. Ковальню треба будувати, ковальню нафіга не треба. Треба йти шити бронзу і олово.
Чого нам не треба тролі?
Бо ми зробимо тупо ахуєннішу броню.
Угу.
Я тебе відповідаю. Хочеш, я тобі зроблю офігенну штуку? Будеш бігати тішитись.
Угу. Що ти мені зробиш, як ти?
Офігенну штуку, але я тобі не дам два кусочка шкіри, бо мені вони треба для тої офігенної штуки, яку я тобі хочу зробити. Там, значить, як було у троля 6 броні, так?
Так.
Тут 8.
Чекай, де ти дивишся?
Відкривай кузню.
Як її робити ковальню цю?
Треба мідь. Іди сюди. Так, я тобі дам отаку штуку.
Яку штуку?
Іди сюди.
Ну.
Сюди.
Ого. Скільки там шкоди?
45.
Різальна шкода 35.
На 35 я.